Це мова програмування Dart, і сьогодні ми поговоримо про приведення та перетворення типів. Неявне приведення працює без будь-яких додаткових методів чи операторів. Оскільки об'єкт дочірнього класу є одночасно об'єктом батьківського класу, то якщо присвоїти нащадок змінній базового класу, він автоматично в нього перетвориться. Явне приведення вже вимагає застосування оператора as, який спробує перетворити дочірній клас у батьківський. Однак, якщо типи не співпадають, програма завершиться з помилкою. Щоб уникнути цього, треба перевірити тип змінної за допомогою оператора is. При цьому, якщо треба перевірити змінну на невідповідність типів, то можна застосувати оператор is зі знаком оклику. Для конвертації рядків у інші примітивні типи кожен з них має статичний метод parse. Правда, якщо рядок може містити не тільки числа, то програма завершиться з помилкою. Тому краще застосувати tryparse, який поверне null замість генерування помилки. Підписуйся та вчи Dart разом зі мною.